Друзі, доброго дня! Так, вам не почулося з триста по п'ятсот, по тисячі, по тисяча двісті, до двох тисяч навіть доходить. Друзі, саме такі, саме такі зараз дають знижки. Не почулось вам, дійсності є зараз тракторці від компанії Д Т З Україна. Від таких от здорових кабінників виїжджає, як ось, о, і до менших Сінтай, е, трьохточкові Д Т З, всі е, від трьохсот баксів, від трьохсот, від чотирьохсот баксів, без предоплати ніякої, без завдатків, без е, е, того всього, розрахунок весь на місці, номер телефону наш офіційний. З вами дають зараз дуже великі знижки на всю продукцію Д Т З в Україні, на продукцію тракторів Скаут, Ловол, Сінтай, Донгфенг, Шифенг та інші трактори. триста, п'ятсот, сімсот, тисяча двісті, півтори до двох тисяч доларів економії на рівному місці. Саме такі дають зараз знижки. Почнемо ми дивитись з тракторів менших і дійдемо до трьохциліндрових, отакі ось з ровним полом, трьохциліндрових, повнопривідних, з переднім мостом. Вот, самих на сьогодні кращих, які є, чотирьохциліндрових, кентаврів, двісті сорок четвертих, кентаврів чотириста четвертих. Я вам розкажу все по цінах от і до, які є знижки, на які трактора, що почом, що від самого на сьогодні дешевого можна взяти, як на ремінному приводі, так і такі во на е, жорсткому приводі. Вот. Самі дешеві, вони їх по двісті, по триста подавали. На повнопривідний, до речі, сама велика знижка наразі на повноприводний двісті сорок четвертий кентавр Верико. Ну, саме мінімальне, що можна взяти, це отакі от задньоприводні тракторці. Що вони з себе мають? Вони мають трьохточну коробку передач. Вони мають, до речі, чотириста баксів дали на такі, чотириста баксів дали. А, вот, знижки економії, знижки. А, такі ось знижки, хлопці. Що вони з себе мають? Трьохточкове навісне. А, мають вал відбору потужності на одну швидкість п'ятсот сорок обертів.
Коробку образця Шифенг, тобто там вже нема від мотоблоку, нічого не лишається. Там вже включається ВОМ, регулюється колія, як в мототракторі, але коробка йде образця Шифенг, вона вже йде міні-тракторна, повноцінна, не така, во, як в мототракторцях, не таке во барахло, а вже коробка йде нормальна, повністю все навісне на трьохточку, сажалки, копалки, фрези і так далі, все під трьохточку буде працювати. Мотори в них йдуть що в кентаврах, що в скаутах, що в зубрах. одинадцять п'ятнадцять, мотори йдуть одинадцять п'ятнадцять, двадцять дві номінальних кінських сили в моторі. А, рама, а, розбірна, роздвижна колія. Вот. Такі от тракторці сьогодні самі в нас дешеві. А, саме дешева ціна на от такі от тракторці. Задньопривідні, нагадую, є в нас і мототрактори такі звичайні, вони взагалі там стоять фігню, а є в нас такі от е, міні, міні, міні-тракторною коробкою, ремінні, но з міні-тракторною коробкою, з трьохточкою. То я дуже раджу, кому вже треба щось орати, кому вже треба якісь такі більш роботи робити важкі. Вот, трактор і більше вагу має, і не буде геморою з коробками, і вже трьохточне навісне, е, фрези, плуга, трьохточечні копачки, все можна використовувати. То вже собі такі невеличкі, але все одно вже тракторець, вже не мотоблок, вже можна робити їм повністю якусь роботу тим тракторцем. А, образця, коробка образця Шифенг. То надійна коробка, а, буде ходити. Да, він там шумний, да, він там, а, що ремні трохи потужність втрачається, вот, і довго набирає оберти цей трактор. Но все одно в порівнянні з мотоблоком, з обичним мотоблоком на чотирьох колесах, і по вазі, і по надійності, то буде небо і земля. А в ціну вони фактично однаково йдуть, що ті, що ті. То зараз так подешевше у вас у нас такі от трьохточкові тракторці. Вот. Я б радив, якщо у вас не, небагато землі, все ж таки лишити, остановитись на вибір свій на таких. Або взяти шифенг. Шифенг у нас теж, на шифенг трошки знижки зараз менші. Вот, но десь якихось сто-двісті доларів на тракторах шифенг, нових, з блокировкою диференціала вже, з е- переднім радіатором, самих останніх на, на тракторцях шифенг, якісь сто-двісті доларів теж може бути знижки. Може бути знижки. Вот. Но зараз от вигідніше брати такі от е, ці Зубр двісті п'ятдесят, кентавр двісті сорок В Р або Скаут двісті двадцять, двісті сорок, вже зараз його переіменували. Той трактор, він же е, називається трактор Скаут двісті сорок. Також маємо сінтайчики е, без передка, трьохциліндрові вже, без ремнів. Е, також маємо сінтайчики з передком повнопривідні, з редукторним переднім мостом, а, теж без ремнів на муфті. Вот. Но там вже буде ціна більше від чотирьох тисяч починатись доларів, ціна буде, бо там йде, йде вже три циліндри. Ну, самі розумієте, що ціна буде там вже вища. Нагадую, що передплат ніяких ми не беремо, розрахунки всі на місці. І, звісно, як ви хочете вже щось солідніше, будь ласка, вам і вживані японці маємо, і трактори донгфенг, трактори Ловол, трактори Д Т З, трактори з кабінами від сорока і вище кінських сил. Самі популярні зараз Донгфенги D H в нас іде сама низька ціна вообще за всю його історію існування. Він іде на задньому приводі, дев'ять і п'ять резина, є з таким класичним капотом, є синій з новою мордою, з новим капотом, з новими фарами. На суть трактора то не впливає, но то на них сама велика йде знижка. Саме питайтесь за трактори донгфенг двісті сорок чотири D H. Як будете телефонувати, на них файна дуже йде, йде знижка. То дуже надійний трактор, він себе зарекомендував, ну, серед китайців, то, ну, найкращий на двадцять чотири на сорок кінських сил, по якості рахується найкращий з усіх міні-тракторів. І нагадую вам, хлопці, що передплат ми не беремо, доставка в нас по Україні йде безкоштовна, розрахунки всі на місці. Після отримання техніки надаємо всі офіційні документи, бумаги, сертифікати, все як положено, постановка на облік, номера транзитні, все для того, щоб ви могли свій трактор скоренько зареєструвати, весь необхідний пакет документів і також офіційна гарантія від поставщика, від багатьох поставщиків, з ким ми співпрацюємо. Нагадую, що знижки в нас від двохсот, трьохсот, чотирьохсот доларів і до тисячі, півтори і більше, в залежності від моделі міні-трактора, які ви хочете придбати. Такі е, на сьогодні знижки на мінітрактор Укр. Тому залітайте, дивіться, обирайте собі тракторця.